Конкурс «Податки очима дітей» дає можливість по-новому підійти до такої важливої справи, як виховання юних громадян. Податківці розуміють, що у найближчому майбутньому саме ці юнаки та дівчата будуть приймати рішення у нашій країні, у тому числі й у сфері оподаткування. На конкурс було представлено сорок п'ять робіт, а саме художні твори, твори декоративно-прикладного мистецтва та літературні.
З метою формування високої податкової культури, виховання майбутніх платників податків, громадян нашої держави України, Коростенській О Д П І проведено конкурс «Податки очима дітей». Потрібно сказати, що на конкурс було представлено сорок п'ять робіт, з них тринадцять зайняли призові місця. Найактивнішими учасниками конкурсу в нас були школа, загально, загальноосвітня школа, школа номер два та загальноосвітня школа номер тринадцять. Роботи переможців конкурсу були надіслані до Державної податкової адміністрації у Житомирській області для обласного конкурсу. А як ви знаєте, на рівні області кон-, переможці вони направляються до Д П С України для подальшого, для про-, для подальшого проведення конкурсу для визначення переможців.
Журі було важко визначити найкращих, проте, як говорять, перемагає найталановитіший. За дорослий погляд на життя, розуміння економічних проблем держави та необхідність платити податки і були нагороджені дипломами юні коростенці за участь у першому етапі всеукраїнського конкурсу дитячої творчості «Податки очима дітей». Навіть журі було вражено, наскільки роботи дітей майстерні, а сюжети настільки глибокі і незвичайні, і це при тому, що тема достатньо складна. За допомогою пензля і фарби або ж пера передати свою уяву того, яким чином наповнюється державна скарбниця. Через малюнки та літературні твори діти дають відповідь на досить складне питання, що треба зробити для того, щоб жити в цивілізованій державі та сплачувати податки.
Це справді був грандіозний конкурс, він є грандіозний конкурс, тому що е, я коли перевіряв, ну коли читав ваші роботи, я навіть іноді заздрив, що я так не пишу, тому що я хоча і дитячий письменник, але сюжети у вас дуже цікаві. От. І я думав собі, боже, може десь хоч украсти якийсь сюжет, але потім думаю, ну це ж буде погано. Але ви гарно дуже пишете, особливо дитячі казки. Ну, я думаю, як дорослі прочитають ці твори ваші, то вони завтра вже все кинуть і підуть платити податки, це сто відсотків. Якщо вони вже не поплатили, мабуть, все-таки поплатили. От. Продовжуйте й далі. А ваші казки, я знаю, що будуть найкращі казки переможців, надруковані в спеціальному журналі.
Один із переможців конкурсу Святослав Шпакович, учень десятої школи, подякував журі за високу оцінку його казки. Написаний ним твір визнали найкращим у його віковій категорії. Всі діти отримали дипломи та подарунки. Далі їх чекає обласний етап конкурсу. Лише формуючи у дітей правильне розуміння поняття податків та необхідність їх вчасної сплати, ми забезпечуємо сумлінну сплату податків у майбутньому, переконані податківці. А ми ще раз вітаємо переможців.